Вас вітає канал новин Кобеляцької територіальної громади. Слідкуйте за офіційними джерелами інформації. А зараз детальніше про події минулого тижня. Міська рада повідомляє, що у Кобеляках тривають роботи з ямкового ремонту по вулиці Раїси Кириченко. Шкода, що через складнощі із фінансуванням неможливо виконати ремонт відразу усіх вулиць міста. Проте міська влада працює над тим, щоб виділити достатню кількість коштів задля якнайшвидшого відновлення більшої частини дорожнього покриття міста. Про графік робіт повідомлятимемо згодом. Віднедавна у Кобеляцькій громаді прийнято рішення, згідно з яким надано повноваження щодо складання протоколів про адміністративні порушення та приписів головному спеціалісту, інспектору з благоустрою Китайгорі Сергію Івановичу. Наголошуємо, що порушення державних норм, стандарт і правил у сфері благоустрою тягнуть за собою накладення штрафів. Для громадян та посадових осіб від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів, для громадян суб'єктів підприємницької діяльності від 50 до 100 неоподаткованих мінімумів. Також при виконавчому комітеті Кобеляцької міської ради створена та діє адміністративна комісія, яка займається розглядом справ про адміністративні порушення, в тому числі і у сфері благоустрою. За період діяльності адміністративної комісії в період з грудня 2022 року по липень 2023 розглянуто 27 протоколів та накладено штрафів на загальну суму 10 тисяч 325 гривень. А саме за здійснення торгівлі без відповідних дозволів та недотримання правил продажу алкогольних напоїв, встановлення тимчасової споруди для здійснення підприємницької діяльності без дозволів, вивезення та складування твердих побутових відходів у місця, які не призначені для цього, та спалювання сухої трави. На жаль, одним з найпоширеніших адміністративних порушень є неправильна утилізація сміття. Шановні містяни, дотримуйтесь правил сортування сміття, адже місто облаштоване спеціальними баками. Рослинні рештки можливо утилізувати шляхом компостування, а вивіз будівельних відходів ви можете замовити в Кобеляцькому комунальному підприємстві «Водоканал Плюс» за 827 гривень. Зробимо наше місто чистим разом. Нагадаємо, у нашому місті працює та розвивається екопарк. Велика територія, алеї, жива природа, альтанки. Все це спонукає до того, щоб провести там якомога більше часу. Також тут можна побачити не тільки свійських, а й екзотичних тварин. Детальніше директор підприємства.
Вас вітає екопарк Кобеляки. Будемо розширятися, строїти вольєри, дорожки. У екопарку в даний момент 74 види птахів і тварин. Налічується 190 особів.
Працюємо ми із 9 години до 20 години вечора щодня. Вхід безкоштовний. В екопарк можна приходити із своїми овощами, фруктами, підгодовувати тварин, заборони для цього немає.
Адміністрація та працівники підприємства гостинно запрошують відвідати екопарк не тільки жителів нашої громади, а й гостей з області. На початку липня в Кобеляках створено молодіжну раду «Молодь Кобеляччини» при міській раді. Членами ради є молоді ініціативні люди віком від 14 до 35 років. Трішечки роз'яснень. Молодіжна рада є консультативно-дорадчим органом, утвореним Кобеляцькою міською радою з метою залучення молоді до формування та реалізації молодіжної політики. Молодь Кобеляччини активно розпочала свою діяльність з організації культурно-мистецького заходу під назвою «Купальські вечорниці». Також новостворена рада організовує показ кіно «Просто неба». Як бачимо на відеофрагменті, кобелячанам до душі ця ідея. 8 липня в Україні відзначають День родини. В Кобеляках вирішили теж не залишати осторонь це свято.
Родина дуже важлива була в усі віки, тому що саме в родині є підтримка, саме в родині не зрадять. Батьки повинні полюбити і чути дітей. Діти повинні поважати і цінувати батьків. Саме згуртованість кожної родини доводить, що ми скоро переможемо. Перемога України однозначно буде за згуртованістю, за нами, за українцями. Нехай сьогодні переможе та родина, яка найзгуртованіша. І сьогоднішнє дійство покаже нам, яка ж родина Кобеляцької територіальної громади саме згуртована. Успіхів вам! І нехай переможе найміцніша родина. Слава Україні!
Взяти участь у спортивно-розважальному святі «Тато, мама, я» вирішили 9 родин. Сім'ї змагалися у 8 конкурсах естафетного характеру. Нервувались, раділи та захоплювались один одним. А зняти емоційну напругу допомагали творчі номери гостей свята. Приємно, що усіх учасників відзначили дипломами, грамотами, медалями та цінними подарунками. Перемогу виборола сім'я Бутенко, друге місце – сім'я Шабалтіїв, третє місце за родиною Мега. Наступними за турнірною таблицею родини Яценко, Кузем, Лях, Телятник, Сідаш та Вал. Дякуємо організаторам за можливість згуртуватися та чудово провести час.
2 липня військові з Кобеляк взяли участь у змаганнях серед військових під назвою «Сильні України». Вадим Ситник та Олег Бондар вирішили долучитися до даного заходу, аби перевірити власні сили та отримати чудові емоції.
Олега зареєстрували на жим лежачи і зареєстрували його на греблі. То він виконав 10 раз, підняв штангу за одну хвилину і за 100 секунд греблі він проплив 285 метрів. Я так же само реєструвався на греблю і на жим. Ну, моя ініціатива була більше для того, щоб прийняти участь. Це дуже чудові емоції. Потім ще зустрівся я там з Вовою Нестеренком з Біликів. Він же так же само прийняв участь, зайняв призове місце. Учасників було більше 100 осіб. Бувають. Будемо приймати участь, буду цікавитись цим далі.
Також Вадим поділився планами стосовно участі у наступних спортивних змаганнях. Проте ми залишимо це маленькою таємницею. Щиро захоплюємося тим, що військові, не дивлячись ні на що, залишаються повні сил, енергії та снаги жити далі. Віримо в перемогу, віримо в ЗСУ. Слідкуйте за подальшими новинами, пишіть в коментарях питання, які вас цікавлять, ми обов'язково знайдемо на них відповідь.